YouTube канал «Самий сік». Коротко про головне. Україна вдарила по аеродромах рашистів на окупованих територіях. Зеленський заявив, що атакамси вже працюють в Україні, тож, мабуть, це воно. На аеродромі Бердянська три великі пожежі, ймовірно, капоніри з вертушками біля смуги і будівля чергової зміни. Незрозуміло, які саме там ракети детонували вночі, чи то ППО накрили, чи високоточні з вертольотів, але було. Зет-блогери скрегочуть зубами, погрожують помститися, ну але щось ніяк не дійдуть за 19 місяців. Невловимі месники. Один продає на гражданці мерч зі своїм ім'ям, інший втік з країн Балтії за заклики до агресії. Третій дурник кричить, що це, мовляв, агонія. В агонії, короче, вразили штаб Чорноморського флоту, два великі кораблі в Севастополі, третій на рейді Новоросійська, вбили двох генералів і вразили аеродроми, не приходячи до тями буквально. Заздрю я іноді росіянам. Повний дурник може стати популярним автором і прямо з лазні буде розповідати про рубежі наступів та агонію.